Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Четвертий сезон ключів Shadowlands приніс нам багато веселощів. Поки більшість намагається вивчити інсти та зрозуміти, як проходити босів у Каражані чи Депо, я вирішив зробити серію відеогайдів по новим, хоча насправді старим, підземеллям. В попередньому відео я розповідав про вулиці Ринку Tazavesh. Наступний інст називається So'Leah's Gambit, і ми вирушаємо у подорож світом, щоб наздогнати божевільну брокершу Солею та зупинити її від руйнування Всесвіту. Адже вона втекла від нас, скотиняка така. Перше місце, куди нас телепортують, це Стормхейм. Так-так, та сама локація з Легіону, батьківщина Врайкулів та самого Одіна. На шляху до першого боса на нас чекають серйозні проблемки у вигляді морлоків. Ну воно і не дивно, бо ми потрапили на берег, де вони живуть собі спокійно і не займають нікого. Але ні, треба було прийти відважним героям і все зруйнувати. Але менше з тим. Пару речей, які треба розуміти для перемоги над ними. Їх ну дуже багато. Хоча вони і слабкі суперники, але треба зважати на Муркбрайн Скалбіндерів. Вони кастують Fish Stick, тотем, який відновлює всім ворогам ХП, і якщо його не зафокусити, то бій ніколи не закінчиться. На low ХП вороги тікають і можуть попросити сусідніх приятелів прийти на допомогу, що може доволі легко нас вайпнути. Стережіться крику, який бафає всіх морлоків і вони впадають в enrage. Танку треба тримати сейви або кайтити мобів на цій фазі. Хоча зазвичай, якщо ми палку вбили, то рибки помирають доволі швидко. Без зайвої потреби не раджу битись з велетнями. На Fortified тижнях я б їх разом з морлоками не бив, хіба що під героїзмом. Так, куди нам? Ага, воно якийсь прохід у скелі. Що тут у нас? Знову якась споруда титанів, яких натикано десятки по всьому Штормхейму. Розбираємось з простенькими охоронцями і заходимо в кімнату до боса. Крадіжка прадавнього артефакту титанів розбудила його охоронця – Хілбранда. І він, звісно ж, подумав, що це ми артефакт вкрали. Ага, розбиратись з усім, як завжди, доведеться нам. Бій з цим босом доволі простий і зазвичай проходить гладенько, якщо з рунами не налажати. Потрібно відходити від конусного клів удару, тікати від променю, який залишає войдзони. Бажано подалі від центру кімнати це робити, бо нам ще там бігати треба буде. Зливати адів, що прилазять до Хілбранда на допомогу. Коли енергія боса досягне максимального значення, він запускає цикл очищення. Від боса розповсюджується смертельна войдзона, що б'є нас, якщо ми не виконаємо однесеньку умову.
Навколо боса на чотирьох рунах з'являються кульки різних кольорів: помаранчева, жовта, блакитна та фіолетова. І їх треба тикнути кожну в свій отвір. Куди яку пхати, ми не знаємо. Але посередині кімнати є консоль, на якій показано порядок, в якому мають бути розташовані руни. Зазвичай один відповідальний гравець іде до консолі і потім в чат Вікаура пише повідомлення, куди і яку треба нести. Вибач, Хілбранд, ми не хотіли з тобою битись, але нам треба пройти далі. Алдаліл відчиняє наступний портал, і ми летимо крізь простір у гавань Боралуса. На шляху до наступного боса на нас чекають сутички зі зграйками піратів. Нічого складного, не стоїмо в войдзонах, знімаємо enrage або кайтимо мобів. Сто якорів мені в дупу, так це ж дракон! А якщо бути точним, то часокапітан Гакохвіст. Драконів-піратів нам до цього ще не траплялось бити. Солея гарно так спаскудила настрій цій панянці, і вона дуже зла і готова розірвати будь-кого. Ну а ми ж, як завжди, в потрібному місці і в потрібний час. Танку потрібно буде направляти дракошу таким чином, щоб диханням вбивати адів, які постійно будуть лізти до нас зі сторони берега і заважати нам битись. Це дуже важливо робити, бо бос, коли набирає 100% енергії, кастує double time і підсилює свою піратську ватагу. Не можна повертати боса хвостом до союзників, і нам в хвості стояти теж не бажано, тому що нас неодмінно почеплять на гак, який неслабо продамажить і змусить стікати кров'ю. Час від часу з корабля по нам пулятимуть з гармат. Важливо відходити від войдзон і не бігати по ним після обстрілу. Гарпуни – також важлива механіка. Інколи нас тягнутимуть в сторону корабля, завдаючи періодичної шкоди. Ні в якому разі не можна дозволити затягнути себе у воду, інакше ми станемо кормом для голодної акули. Дракона переможено, можна йти далі. Чи, мабуть, назад буде сказати правильніше. Одним словом, повертаємось до Tazavesh. А тут на нас вже чекають вірні захисники Солеї. Розберемося з ними. Важливо збивати мобам каст Reinvigorate, щоб вони не відхилились, і зливати їх якомога швидше. На підступах до Солеї стоять серйозні суперники. Є дві механіки, на які слід звернути увагу. Перша – це Drifting Star. Моб запускає зірку у направленні перед собою. Треба просто відійти. А друга – це Wandering Pulsar. Чаклує кульку, яка постійно завдає нам шкоди. Потрібно її швидко зафокусити. Ну от і ти, Солея. Слухати вона нічого не хоче, ця примхлива дівчина вже давно для себе все вирішила. Тому будемо битись. Бій з нею ділиться на дві фази. На першій фазі потрібно швидко вбивати адів, які по нам дуже боляче навалюють. Солея створює войд-зону, яка зветься Collapsing Star. Потрібно зайти 4 рази в це поле і знищити її. Таким чином, дамаг, що по нам пройде, буде несильним. Якщо ж цього не зробити, то зірка вибухне і завдасть дуже багато шкоди.
Цю механіку ігнорувати не можна. Якщо ви хілер, то зазвичай це ваша задача. Коли ми доб'ємо Солейку до 40% здоров'я, вона повністю відхилиться та трансформується, і на нас чекає фаза під номером 2. Солея оточує себе реліквіями, зв'язує себе з ними, і поки вони активні, то зменшують на 99% весь дамаг по ній. Для того, щоб їх вимкнути, нам слід стати біля кожної по одному і пропустити через себе промінь, який кастує бос. Дуже рекомендую зробити це з першого разу, тому що кожен наступний раз промені битимуть на 50% потужніше. Зняли ми, значить, щиток з Солеї і відводимо її в один з куточків. А для чого це робити? Ну, вона кастує таку цікаву здібність Energy Fragmentation, яка з кожної реліквії по черзі випускає магічні снаряди у всі сторони. Самі розумієте, що їх ловити не бажано, так? Після цього знову створює Collapsing Star, яку треба обов'язково поглинути. І одразу ж кастує Hyperlight Nova. Всі реліквії і сам бос наносять шаленого AOE дамагу у широкому радіусі навколо себе. Потрібно цього уникати, відбігши з Void зони. Ну ось і всі здібності, якими може здивувати нас Солейка. Отже, ворога переможено, ну а як могло бути інакше? Світ врятований, а ми повертаємось до своїх звичних справ. І далі йдемо шукати пригоди на свою дупу у світі неймовірного та незрівнянного Воркрафту. Дякую за перегляд, друзі. Ставте лайки, якщо дізналися щось корисне для себе. Запрошую підписатись на канал. Я планую активно вести і розвивати його для вас. Не забувайте допомагати Збройним силам України та волонтерам. Від тебе залежить доля нашої країни. Так, саме від тебе, друже. Щиро бажаю вам знаходити більше причин усміхатись і радувати своїх близьких. Не марнуйте часу даремно. Зробіть те, що давно хотіли, але відкладали на потім. Зараз саме час для цього. Всіх обійняв, до нових зустрічей.